Ніч неспокою для окупантів. Від вибухів здригнулись низка російських регіонів, а також тимчасово окупований український Крим. Дрони вдарили по нафтобазі у Сочі. У мережі публікують кадри пожежі. Гучно було і у Кстово, що у Нижньогородській області. Підпишіться на канал Сейчас і вже за мить розповім про все докладніше. Ніч на третє серпня – чергова атака невідомих дронів у тилу окупантів. Розпочнемо із Краснодарського краю. Близько другої п'ятнадцять ночі ворогу стало вкрай неспокійно. На Сочі налетіли дрони. Мешканці Адлеру, Лазаревського, Дагомису і Сіріусу почули вибухи. Про це повідомляли російські пабліки. За підрахунками, над регіоном пролунало більше двадцяти громихань. Що ж стало ціллю дронів? Внаслідок атаки загорілася нафтобаза «Роснефть Кубань Нефтепродукт» на вулиці Авіаційній, розповіли місцеві. Саме ця локація розташована поруч із місцевим аеропортом, який, до слова, призупинив роботу. Пасажирів евакуювали в укриття. У соцмережах скаржаться на відсутність води. Ба більше, тимчасові обмеження вводили і у Пулково, що у Санкт-Петербурзі. Там було скасовано п'ять рейсів на приліт і стільки ж на виліт. Крім цього, тридцять п'ять було затримано. Та повернемось до Сочі. Атаку була змушена визнати і місцева влада. Зокрема, мер Сочі Андрій Прошунін повідомив про пожежу на цьому об'єкті. На нафтобазі в Адлерському районі сталося займання резервуару з паливом. Уламки знову зачепили будови у гаражному кооперативі на Авіаційній. Постраждалих попередньо немає, написав ворожий чиновник. Натомість губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв заявив, що цистерну із нафтопродуктами пошкоджено нібито саме уламками безпілотника. Натомість оперштаб Кубані повідомив, що на нафтобазі зайнявся резервуар об'ємом дві тисячі кубометрів. Аби загасити масштабний вогонь, росіяни задіяли сто двадцять сім осіб і тридцять п'ять одиниць техніки. Ворожа Пе Ве О так силувалась поцілити у дрони, що через її роботу уламки пошкодили п'ять гаражів. Загорівся один із магазинів. Тим часом гучно було і у Воронезькій області. Перші повідомлення з'явилися близько півночі. Мешканці чули вибухи у самому Воронежі. Невдовзі російські телеграм-канали публікували відео, де спостерігалась пожежа. Ворожі пабліки заявляли, що після атаки нібито згорів приватний будинок. А місцевий губернатор Гусєв повідомив, що загалом по регіону постраждали четверо людей. Ось вам яскравий приклад того, як працює криворука російська Пе Ве О. Зауважу, що дрони у тилу агресора атакують виключно ті об'єкти, що працюють на окупаційну російську армію. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко прокоментував ситуацію. Воронеж. Масована атака наших дронів, чисельні влучання на землі, російське Пе Пе О та бездумне застосування РЕБ над житловою забудовою призводять до влучань по цивільних будинках. Традиційно російське Пе Пе О – більший ворог цивільним, аніж безпілотники, пояснив він. В тимчасово окупованому українському Севастополі чергова ніч вибухів. Кримський вітер повідомляє, мікрорайон Козача Бухта здригається від потужних вибухів. Згодом там додали, під ударом вісімсот десята бригада морської піхоти та об'єкти протиповітряної оборони.
В районі аеродрому на мисі Херсонес. Тож чекаємо на офіційні дані. Та на цьому не все. Наступна точка – Нижньогородська область. Телеграм-канал «Екзеленова Плюс» повідомив, у місті Кстово виникла пожежа у районі нафтопереробного заводу. Об'єкт вважається одним із найбільших. Напередодні в регіоні оголосили повітряну тривогу через загрозу ударів безпілотників. Тим часом російське Міноборони видало традиційний звіт про «всьо збіта». Буцімто російська Пе Ве О зуміла поцілити у дев'яносто три дрони. Звичайно, ніяких доказів немає. Вибухи біля Запорізької АЕС. Зранку другого серпня Міжнародне агентство з атомної енергії заявило про фіксацію задимлення і вибухів у районі Запорізької атомної електростанції. У повідомленні МАГАТЕ йдеться. Допоміжний об'єкт розташований за тисячу двісті метрів від периметра майданчика ЗАЕС, і група МАГАТЕ все ще бачила дим з цього напрямку вдень. За словами представників адміністрації станції, об'єкт зазнавав обстрілу, зокрема дронами від дев'ятої ранку. Такі дані вони передали МАГАТЕ. Водночас генеральний директор агентства Рафаель Гроссі зазначив, будь-яка атака поблизу атомної електростанції становить потенційну загрозу для ядерної безпеки і їх необхідно уникати. Я ще раз закликаю до максимальної військової стриманості біля ядерних об'єктів, щоб запобігти ризику ядерної аварії. МАГАТЕ інформує далі дослівно. Це був останній із серії інцидентів за останні тижні та місяці, що ще раз підкреслює потенційні загрози для ядерної безпеки під час військового конфлікту на ЗАЕС. Нагадаю, що Запорізьку АЕС ворог окупував четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Тим часом ворожі пропагандистські медіа поширюють інформацію про те, що Росія начебто одночасно може запустити по Сполучених Штатах та союзниках чотири тисячі ядерних ракет. Там активно розкручують тему про так звану систему «Мертва рука», якою нещодавно посіпака Путіна Медведєв погрожував президенту Америки Трампу. За версією РосЗМІ, у разі скоординованого ядерного удару, наприклад, Вашингтону та Лондона, по Російській Федерації та знищення військового керівництва, диктатора Путіна і великих міст, ця резервна система спершу збере різноманітні дані, аби підтвердити атаку. Згодом чекатиме вказівок із центру управління. Якщо ж звідти буде тихо, завдасть, дослівно, нищівного удару. Однак у мережі вже зазначають, що так звана мертва рука переоцінена, а ядерний потенціал Америки в рази в рази кращий, аніж російський. Та на цьому не кінець. За даними інших медіа, Росія розглядає можливість підриву ядерного заряду у космосі, щоб знищити супутники Сполучених Штатів, Європи та компанії SpaceX. Це, кажуть, дасть Москві подвійний ефект – колапс зв'язку і водночас можливість правдоподібного заперечення. Зазначається, що ядерний вибух на орбіті реально замаскувати під випадковий інцидент. Як варіант вибух космічного сміття або ж збій супутника. Це ускладнить міжнародну реакцію, пише преса. Варто нагадати, що недавно президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повідомив про розміщення двох американських атомних підводних човнів у відповідних регіонах. Про це він заявив першого серпня у своєму дописі на платформі Truth Social. Я віддав наказ розмістити два ядерні підводні човни у відповідних регіонах на випадок, якщо ці безглузді та провокативні заяви виявляться чимось більшим, ніж просто словами.
Слова мають велике значення і часто можуть призвести до непередбачених наслідків, сказав Трамп, маючи на увазі погрози Медведєва. А пізніше в інтерв'ю телеканалу Newsmax додав, що ці човни знаходяться уже ближче до Росії. На такі дії глави Білого дому відреагував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Далі процитую. Це найкращий удар по комплексах Путіна. Путін – психопат, він найбільше боїться принижень. В той час, коли в Путіна є брехня про «Орєшнік», який запускали двічі і другий раз він не полетів, у Трампа є рішучість і ядерні субмарини. Фактично в Путіна забирають інструмент погроз і демонструють, що окрім слів можуть бути і реальні кроки. Вперше американці чітко прораховують психологію психопата Путіна та його страхи, пише він. Росію накрила стихія. На Камчатському півострові сталося те, чого не було понад шістсот років. Вулкан Крашенінникова прокинувся вперше з п'ятнадцятого століття. За даними Інституту вулканології та сейсмології, останнє зафіксоване виверження цього вулкана припадає на приблизно тисяча чотириста шістдесят третій рік. Керівниця Камчатської групи реагування на виверження Ольга Гіріна оголосила, мовляв, це перше за шість сотень років історично підтверджене виверження вулкана Крашенінникова. Воно відбулось на фоні потужного землетрусу магнітудою вісім цілих вісім десятих, який сколихнув далекий схід Росії на початку тижня. Звітувати взялось ем ен ес Росії. Там зазначили, що висота стовпа попелу сягнула до шести тисяч метрів. Його шлейф пішов на схід, у бік Тихого океану. Вороже відомство переконує, що населені пункти на шляху його розповсюдження відсутні. У Кроноцькому заповіднику кажуть, мовляв, Крашенінников не становить загрози для населених пунктів. Та не лише вулкан турбує територію противника. Краснодарський край здригався не лише через атаки дронів по одній із нафтобаз, а ще й опинився в епіцентрі одразу кількох природних лих. Потужні зливи, повені, смерчі, евакуація дітей. У селищі Агой смерч налетів просто на пляж. Про це пишуть російські телеграм-канали. Люди в паніці тікали. У Лермонтово бурхливі потоки знесли металевий міст. Місцевий губернатор зізнався, що той був у аварійному стані. Зазначає, все через сильні зливи. У річках піднявся рівень води. Далі процитую російського чинушу. Крім того, через схід селя тимчасово обмежено рух через Молдаванський перевал. У районі Джубгі організовано реверсивний рух. Також зараз рятувальники евакуювали дитячі туристичні групи, які відпочивали в районі, бідкається Веніамін Кондратьєв. Та на цьому не все. У селі Дефановка річка Шапсухо вийшла із берегів. Тут із мосту просто у водойму впав автобус. Всередині було двадцять п'ять людей. Російські надзвичайники всіх витягнули. Про це повідомили у місцевому оперштабі. Загалом через дощі у Туапсинському районі підтоплено кілька територій. Жителів тих населених пунктів, які залила вода, евакуюють. А тепер із території російського агресора перенесемось до Сполучених Штатів, Нью-Йорку. У той же день тут теж сейсмічна активність. Район міста Окленд, штат Нью-Джерсі. Епіцентр землетрусу магнітудою три цілих. Поштовхи відчувались від Бронкса до Манхеттена. Руйнувань немає.
Ворог знову атакує. У суботу, третього серпня, Херсон знову під обстрілом. Близько полудня голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, російські військові знову атакували Херсон з авіації. Попередньо зафіксовано влучання в районі мосту. За кілька годин нова інформація. Росіяни кілька разів влучили просто по Острівському мосту у Корабельному районі. На жаль, на місці загинув чоловік віком шістдесят п'ять років. Третій день поспіль російська армія б'є по корабельному району Херсона з авіації. Вчора було поранено одну людину. Попередньо, сьогоднішній удар обірвав життя чоловіка, зазначив Прокудін. Удари ворога по мосту зафіксовані вдруге за останню добу. Рух транспорту ускладнено, але міст не зруйнований. Через пошкодження рух ним ускладнений, але наразі можливий, додав очільник ОВА. За словами Прокудіна, у мікрорайоні Корабел залишаються близько тисячі восьмисот мешканців. Серед них майже дві сотні маломобільних і тридцять одна дитина. Ми працюємо над їхньою евакуацією, підкреслюють у ОВА. Голова Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько повідомив, що рух транспорту через міст тимчасово обмежено. Все через повторні атаки та активність безпілотників. Він зазначив, що через обстріл пошкоджено дорожнє покриття переправи. Речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин в ефірі ЗМІ пояснив, що міст, який атакував противник, в першу чергу був транспортним сполученням для місцевих. Він підкреслив, що жодних військових об'єктів поруч не було. Що саме скинули росіяни, з'ясовує відповідна комісія. Волошин заспокоїв, що серед російських окупантів відсутні ті, хто готовий форсувати Дніпро. За даними нашої розвідки, російських бійців, які готові зараз на човнах плисти для форсування Дніпра та штурму Херсона, немає. Тим часом ворожі російські пабліки визнають, міст виявився міцнішим, ніж вони очікували. Паралельно у чатах противника з'явилися цинічні повідомлення із натяком на те, що будуть повторні удари. Тим часом маємо повідомлення із тимчасово окупованого Маріуполя. Голова Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, сьогодні невідомі добрі люди спалили вишку зв'язку разом з обладнанням для прослушки. А військовий Збройних сил України Кирило Сазонов прокоментував: партизани на окупованому Донбасі. Честь їм. Для того, щоб боротися там, треба дуже багато мужності. Збройні сили України контратакували росіян біля одразу трьох населених пунктів на півночі Сумщини. Інститут вивчення війни у щоденному зведенні верифікує ці дані та зазначає, що вдалі дії наші військові провели у районі Андріївки, Кіндратівки та Яблунівки. Паралельно на сході типовий приклад російської показухи на фронті. Бійці підрозділу «Братство» опублікували кадри ліквідації окупантів, які хизувались своїм триколором на західних околицях Зеленого Гаю. У аналітичному проєкті Deep State цю ситуацію назвали черговим проявом тактики противника із назвою «Флаговтик».
Для окупантів дуже важливо добратися до околиць адмінмежі Дніпропетровської та Донецької областей. Просування даються хоч з помірним успіхом, але величезними втратами. Тому окупанти обрали новий спосіб формування позитивних доповідей – флаговтик в глибині наших позицій. Але живуть вони з таким способом недовго. Пишуть аналітики, тим часом на Запорізькому напрямку українські сили здійснили прорив зі сторони Степногірська в напрямку Кам'янського. Про це повідомляє телеграм-канал «Шалін». За його словами, було задіяно піхоту і техніку з метою проведення контратаки. За підсумками бою, територія в районі Кам'янського, де відбувалась спроба контратаки, переведено в сіру зону. Попередньо атаку відбили, пишуть там. А от канал «Скадовський захисник» подає іншу деталь. Кам'янське. Бійці З С У почали проводити контрнаступальні дії в районі населеного пункту. Звільнено приблизно одну цілу п'ятдесят дев'ять сотих квадратних кілометрів. Однак найскладніша ситуація на Покровському, Добропільському та Новопавлівському напрямках. Це констатував головком Збройних сил України. другого серпня Олександр Сирський зазначив, росіяни вдаються до тактики тотального просочування із нарощуванням диверсійних дій у нашому тилу. У такий спосіб вони намагаються заходити, зокрема, в Покровськ. Втім, російські диверсійні та малі піхотні групи знешкоджуються. Тим часом Deep State звертає увагу на зміну інтенсивності та характеру бойових дій. За їхніми даними, ворог знизив інтенсивність штурмів у другій половині липня. Наприклад, за першу декаду липня середньодобова кількість штурмових дій складала майже сто вісімдесят шість. Вже за другу декаду вона склала сто сімдесят вісім, а третя закінчилася з показником сто сімдесят один цілих п'ять десятих. За перші два дні серпня показник поки складає сто п'ятдесят п'ять штурмів за добу, констатують аналітики. Ворог, на жаль, має просування на передовій. Згідно з мапою Deep State, він пішов вперед біля Торського, Горіхового, Зеленого поля та Новополя. Тим часом у російському тилу пожежа. У Кургані зайнялася газорозподільна станція. Очевидці повідомляють, що вогонь сягав висоти десятиповерхового будинку, проводилась евакуація прилеглої вулиці. Друзі, як думаєте ви, яка причина займання? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.